восьмого травня сорок п'ятого року фельдмаршал Кейтель підписав безумовну капітуляцію перед військовим керівництвом США, Великої Британії, Радянського Союзу і Франції. Ну, як бачимо, Росії або Китаю в цьому переліку немає. Тим більше, якщо вже говорити про внесок Китаю в перемогу в Другій світовій війні, то на парад в Москву потрібно було запрошувати представників Тайваню. Теж Китайська республіка, між іншим. Адже саме Гоміндан, який створив Тайвань як незалежний острів, який після поразки в громадянській війні туди перебрався, в той час керував Китаєм. І він виніс на собі весь тягар протистояння з Японією. Комуністи тоді були невеликою маргінальною групою, яка займалася незрозумілою партизанкою. Не проти японців, між іншим, більше проти центрального китайського уряду. Те саме стосується і Росії. Капітуляцію приймав Радянський Союз, а не Росія. А Радянський Союз – це значно більше, ніж теперішня Російська Федерація. Так, Російська Федерація є правонаступником Радянського Союзу. Але треба пам'ятати, що в тодішній Червоній армії українців і представників інших народів, які входили в тодішню імперію, було дуже багато. А постраждали цивільні в основному українці і білоруси, тому що саме по нашій землі найбільше прокотилася Друга світова війна. Путін просто зараз робить все, щоб привласнити собі перемогу у війні, оскільки нічим більше він похвалитися не може.